Доброго вечора. Ми продовжуємо з вами читати оповідання Всеволода Нестайка «Таємниці графа Монте-Крісто». Думати треба. Думай, Васю, думай. Захурчав, наближаючись, мотор автомашини. До бабусиних воріт під'їжджав Рафік, голови сільради. За кермом сидів тато Григорій Савович. Він завжди їздив сам, без шофера. Бабуся, спершись на граблі, дивилася на нього з-під долоні. «Доброго дня!» – привітався тато, вилазячи з машини. Був він огрядний, з обвітреним лицем і засмаглою блискучою лисиною. «Здрастуйте, як не жартуєте», – усміхнулася бабуся. «Пшеницю викосили», – мовив директор, глянувши на сусідський город, де стояв Вася. «Та вже ж, пожнивувала», – кивнула бабуся. «Андрій Гапочка допоміг мені». «Це я йому сказав», – усміхнувся директор. «Спасибі». «Та яке ж там спасибі, як більше вже не сіятимете. Ну, я вам десь у березні наріжу, не турбуйтеся». «А я хіба що кажу», – відповідає бабуся. «Та я розумію, вам було зручно тут, по сусідству, але...» Голова зітхнув. «Треба ж було піти людям назустріч, чорнобильці вони. Дід київський, а дочка з чоловіком і з хлопцем у Чорнобилі жили. Чоловік на АЕС працював і під час аварії тієї саме на вахті був. Торік помер. Ох-ох-ох, заплакала бабуся. Та й у хлопця формула крові нехороша, продовжував директор. А зараз самі знаєте, які часи. Навесні вони мало не голодували. От я й вирішив їм цю розвалюху віддати. Підремонтують трохи і на нову не стягнуться. А зараз, бачите, і городяни до землі горнуться, та й то. І знову голова зітхнув.
Тільки земля й може порятувати. Ви їх тут не ображайте. Вони люди хороші, діда їхнього я знаю. Журналіст він. Колись писав про наше село. Ну, бувайте здоровенькі. Будьте здорові, будьте здорові, закивала бабуся. Дверцята хряснули, Рафік поїхав. Бабуся глянула через дорогу на Васю і мовчки скрушно похитала головою. Чув, мовляв, яке лихо в людей. Потім повернулася і почовгала у хлівець, де нетерпляче рохкав підсвинок. А у Васі обличчя пощіло, наче йому дали ляпас. Формула крові, які страшні слова. Смертельним холодом віє одних. Хоча так само, як і від слова Чорнобиль чи АЕС або аварія. Їхні залівайки були у чистій зоні. І отам, за лісом, по той бік річки, побудували колись нове селище для чорнобильських переселенців із забруднених територій. Коли їдеш у райцентр, видно було однаковісінькі цегляні будиночки під шифером, з однаковісінькими сараями, з голими, ще без дерев дворами, що вишнуровувалися у рівні ряди попід лісом. І хоч все те було нове й добротне, але так чогось стискається серце від незатишку, наче то не будинки, а новобранці, що тужать за рідною домівкою. Формула крові. А він хотів. І за що, питається? За те, що Ігорьок сказав якийсь придурок. Але ж він ще не бачив Васі й не мав же на увазі саме його. І хіба він знав, що то скарби графа Монте-Крісто? Ну й придурок ти, Васю, справжнісінький придурок. Недарма хлопці кажуть психований.
Навесні вони мало не голодували. На дачу цю, на город розраховують, мабуть, щоб підгодуватися. Та коли ж це буде? На той рік, не раніше. Уже ж липень місяць. Нічого вже не посієш, не посадиш, не збереш. Вася враз зірвався і побіг до хлівця, де поралася біля підсвинка бабуся. "Бабуню", – вигукнув він. "Чого тобі?" – обернулася вона. "Бабуню", – повторив Вася. "Що?" "Можна я банку з салом візьму у погребі?" "Нащо?" – вона пильно глянула на нього і враз усміхнулася. "А, візьми, візьми, а вже ж. Тільки ж ви нікому, га? Нікому, хай буде таємниця". "Хай", – кивнула бабуся, "а то ще й не візьмуть, посоромляться. Ти ще й компоті візьми, і огірків, помідорів. Я вже й сама думала". Вася побіг у льох, двері сусідської хати були не замкнені, та й чого замикати, як там тільки вітер і гуляє. Прибрано, підметено, лише скриня стоїть у кутку. Вікно ціле, встигли вже й полагодити. У скриню все не влізло. Вася поставив банки за скринею на долівці і прикрив рядном. А до рядна пришпилив булавкою аркуш паперу. А на папері було написано: "Ігорку, гуманітарна допомога від графа Монте-Крісто". Оце була першня справжня невигадана таємниця графа Монте-Крісто. А Вася дуже любив таємниці. На сьогодні це все. До побачення.